Всіх вітаю на каналі Цікаве на гачку. З вами, як завжди, Оля. І пропоную вам спробувати зробити, а, укоротити светрик, який вам задовгий. А, я думаю, що всі, ну, багато з вас бачили, як я це робила. Ну, я не знімала повністю весь процес, але в синій моїй цій жакардовій футболці з льону я там його укорочувала, тому що, ну, зробила, перестаралася, скажімо так. І ось цей такий светрик, він поло, да, на нього є майстер-клас, я закріплю під відео його, цей майстер-клас. Там повністю в другому відео розказано, як я гачкувала туніським гачком цей комірець, це теж гачочок, щоб ви розуміли. Дуже гарно все вийшло в мене. Єдине, що тут трошки завертається, але я не знаю, як з цим боротися, я ще не вигадала. А планочка так само була туніським гачочком зроблена, тобто він повністю гачкований, і ось в якийсь момент він мені став трошки задовгим. Трошки змінилася мода, були більш такі обтягуючі джинсики, скажімо так, да? А зараз більш свободні, і я в ньому як папандопола. Підгибаю його, він все одно мені розпрямляється, і вирішила я його все ж таки обрізати. Ну і обрізати, так скажемо, не немало. Ось так я виміряла, мені треба обрізати цей е, фрагментик, теж сантиметрів п'ятнадцять. А я до чого це веду? Хто... А, я думаю, що не так важ-, легко наважитися, що на обрізку виробу просто ножицями не поклацаєш, у нас будуть відкриті оці шовчики, треба підхоплювати і все інше. Тому я вирішила записати все цей момент, як саме я роблю, коли мені потрібно вкоротити яки-, якусь річ, вона мені набридла, ну і по іншим якимось моментам. А для цього в мене є отакий один сімдесят, один і сім, по-моєму. Може один сімдесят п'ять, я не буду брехати. Звичайні китайські, колись, колись натрапила, купила, не думаючи, просто не було в мене того на той момент розміру. І ось він зараз мені дуже-дуже пригодиться. Але спиця потрібна, якщо ви, у вас не залишилося більше цієї ниточки, або ця вже випрана, а з нового моточка ви переймаєтесь через те, що може бути трошки інший колір, трошки по-іншому вона ляже, і це нормально. І хочете дов'язати саме з цієї половинки, то ми будемо спочатку це все від'єднувати, ми спочатку це все відріжемо, а потім, розпускаючи цей момент, можна трошки парою обробити над кастрюлькою, під праскою, через проутюжильник, тобто якусь тканину. Варіантів багато, як вирівняти ниточку. Я думаю, що ті, хто давно в'яже, вже все це добре знають.
Тож, вирівнюємо ниточку і збираємо зі спиці оці моменти, щоб вони в нас не розвалилися. І все ж таки, візерунки в гачку бувають різні, по-різному вони переплетаються, по-різному вони формуються, скажімо так, ці стовпчики. І єдине, що всі, всі стовпчики ось в цьому моменті, вони ніби обхоплюють нижній рядочок, нижню ланцюжочок, нижній цей, і в них отам позаду завжди є місце, куди отакий, отакий момент завжди присутній в будь-якому візеруночку, там, де стовпчик або з накидом, без накиду, рельєф, ну, рельєфний трошки там інша ситуація буде, де стовпчик бере свій початок. Це якщо ми розмовляємо про звичайні стовпчики. І ось ця петелечка, це та петля, яку ми будемо підхоплювати рельєфного стовпчика. Саме тут в мене використаний оцей рельєфний стовпчик, що огибає стовпчик без накида. Тут був візеруночок у мене стовпчик без накида, дві повітряні, стовпчик без накида. І наступний рядочок був е, три стовпчика з накидом в варочку з двох повітряних і рельєфний стовпчик, який випуклий, його трошки видно на протязі всього візеруночка, він охоплював саме оцей стовпчик без накида. Це я до того, що я, наш план дій на то, як ми будемо зараз це все підбирати. Дивіться, по-перше ж, звісно, знаходимо саме ту частинку, може гачочок десь знадобиться трошки менший, ніж ви в'язали, щоб вам легше було підхоплювати. Ой, отут я бачу, ці у мене такі прям ідеально рівненькі, да, а тут трошки підкосився. Оце початок ряду. Не дивлячись на те, що я вже тут використовувала стовпчик без накида і одна повітряна петля для під'єму, його вже все одно видно, отак майже ось він, він трошки косий. Ну, це завжди наче початок ряду, тут в гачку, щоб я не намагалася зробити, трошки помітно. Навіть, ну, я думаю, що ті, хто в'яжуть, ті, всі ці моменти все одно знають, де у них цей початок ряду. І нам треба розпустити саме не ось цей, який буде огибати, а то, що він огибає. Ну, це в моєму прикладі, да, саме отут підхопити оцю ниточку і її розпустити.
для того, щоб можна було далі підхоплювати. Ось цю петлю, яка в мене формувала рельєфний стовпчик, я повинна десь її, щоб не впустити, щоб вона в мене не почала розпускатися, одразу підхопити. І отут підрізати. Я перепрошую, можу трошки, я щоб вам просто було добре видно, трошки близенько для себе цей поставила. Ось тут ми повинні, але от саме попереднього рядочку підрізати якусь одну ниточку. І тут вже буде не дуже важливо, яку саме ниточку ви підрізаєте. Головне, що це був саме той мій, в даному випадку, це стовпчик без накида. Ну що, з Богом, як то кажуть, поїхала відрізати. І тут я вже візьму якийсь гачочок, щоб спробувати її розсоєдинити. В мене в чому ще будуть складнощі тут полягати, відрізати, в тому, що це був кардний мериносик, і він дуже-дуже таки розпушився, і ниточка стала як однорідна. І це буде складненько. Так, трошечки з'їхала, я кажу, що не зовсім зручно. От бачите, отак я буду підхоплювати всі ці петлі, а поки налаштувалася. І ми йдемо в зворотньому порядку, не так, як ми в'яжемо, а в зворотньому. Тоді розпускається легше. От бачите, як в мене, якщо я почну все це розпускати, я підхопила оцей стовпчик, який ми приєднувалися би в кінці, да, як ми в'язали по колу. І в зворотньому порядку я отак розпускаю цей рядок. І в мене е, торчить. Але тут треба враховувати, що в мене ось ці моменти, це були рельєфні стовпчики, і вони ніби не залежать один від одного. Якщо у вас е, трошки інше, вам треба доставати цю ниточку, ось цю, яка розпускається, іноді з оцих стовпчиків. У мене вони просто, ну, незалежні один від одного. І тепер я все це буду, я зараз отак підхоплю цей до кінця. І хоча вони в мене зібрані, в мене не зібрані тільки оце ті можна підхоплювати, ну це в мене особливості мого візеруночка. Потім їх так само по дві з'єднати, і в мене буде триматися все це. Тут прям такий візерунок, з яким мені, можна сказати, дуже-дуже пощастило. Головне, щоб цей кардний меринос мені трошки розпускався. Він, бачите, навіть петлі не збігають, вони е, тримаються <clears throat> на всьому цьому. І отак от я розпускаю цією ниточкою, потім я буду підхоплювати, підбирати оці петлі. Просто знаючи, який в мене візерунок, знаючи, як він формується, все робимо в зворотньому порядку, і тоді вам буде легко все це підхопити. Оці петлі буде потім щось вигадувати, щось підбирати по-іншому. Ну, я думаю, збоку тут воно не дуже буде видно. Тож, отак поки що працюю. Так, після того, як я завершила проходити цей розпуск, отак у мене виглядає на гачку. Якщо кажу, що у вас буде все в стовпчиках, то у вас ці стовпчики отак будуть тягнути на тросик, підхоплюючи буквально всі. Далі. Далі ми будемо в'язати, як зазвичай, тобто, ну, хто що хоче, яку, а, яке оздоблення, тим гачком, яким в'язали основне полотно. Я приєднала вже сюди, прив'язала свою а, ба-ба-ба-ба-ба, ниточку, яку я розпустила, да? Я її, чесно кажучи, не прасувала. Я не буду робити тут великих, я зробила максимально, щоб воно було дуже простий край. Я не буду нічого там додавати, відрізала чітко от мені все, і більше я нічого тут робити не буду. Тому робимо все, як ми би в'язали з вами, якщо б щось. Ми бачимо от петлю, тільки вона тут у нас е, розслаюється. Бачите, отак буде петля виглядати. І її буду робити стовпчик без накиду. Тобто першу ми просто приєднали, наступну, підлазячи під усі, нам треба прям усі. Трошки, да, це буде не дуже так легко, тому що гачочок у нас більше, менше ми не можемо взяти, щоб не стягнути полотно. І роблю стовпчик без накида. І так я буду продовжувати, поки в мене оці по три, ті, що я неправильно почала розпускати, я їх зібрала. Ось так це виглядає вже в зворотньому порядку. Це в мене той, що був рельєфний, його так само. І отут ще теж не дуже розтягувати петлі. І скидуючи ось таким чином наші. Я просто хочу дойти до там, де в мене вже почалося показати, як буде, якщо у нас є якісь, якщо основна, не основна, а частина, за яку ми кріпилися, мала повітряні петлі, от як в цьому випадку, то ми їх будемо робити. Ну, нам треба якби восстановити, відбудувати, не знаю, як це правильно сказати українською, чесно кажучи. Отут в мене було дві, ну, зроблю три. Можна взяти менший гачок, поекспериментувати і зробити трошки менше. І в цю я м- Буду робити звичайний стовпчик. Далі знов один, два, три повітряні. Бачите, тут можна робити з'єднальну петлю. Мені здається, буде менше отак виділятися, ніж е, стовпчик. Я зараз попробую, якщо що, розпущу. Ну, кажу, що тут ми просто вже восстанавливаємо те, що в нас було. Робимо в зворотньому, о, верніше, вже в'яжемо в звичайному нам з вами порядку, все, як би ми з вами в'язали полотно. Ну, отак, якщо я протягну, мабуть, буде ближче до цього, це треба перев'язати. Отак виглядає, якщо ми підхоплюємо всі три. Бачите, в мене майже немає різниці, тим паче, що я пров'язала стовпчики без накиду. Буду зараз розпускати і в'язати стовпчики з'єднувальні, щоб їх трошки зібрати. А оці три, мабуть, разом буду, ну, щось буду вигадувати. Я думаю, що з тим, як саме відбувається процес обрізання полотна гачком, якщо ми в'яжемо знизу вверх, вам зрозумілий, я змогла вам пояснити, тому не бійтеся експериментувати, підхоплювати, різати, <laughs> навіть різати. Ну що, на цьому я маленький такий, навіть не майстер-клас, а просто поділилася методом, яким я користуюся. На цьому я буду завершувати. Я бажаю вам завжди найскорішої перемоги, творчого натхнення. І щоб у вас не було таких негараздів, як у мене. Щоб ви нічого не обрізали, а у вас все виходило з першого разу. До нових зустрічей! З вами була Оля, Цікаве на гачку.